Повернувся додому в домовині в селі Забороль Луцького району. В останню дорогу усім селом проводили мужнього захисника Віктора Демчура, який загинув ще минулого року на Донеччині.
Зі слізьми на очах та навколішки зустріли односельця героя Віктора Демчура. До останнього усі надіялись, що військовий живий. З листопада минулого року він перестав виходити на зв'язок. На жаль, сумна звістка все ж прийшла до родини. 2 листопада минулого року в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області життя Віктора трагічно обірвалось. Втім, тіло солдата доставили додому лише нещодавно в рамках обміну з Російською Федерацією.
Це надзвичайно важка втрата для всіх нас. До останнього не могли повірити. Була надія до останнього, що він живий, що він в полоні. Важко, надзвичайно важко. Згадуємо його як позитивну людину, завжди усміхнений. Віті зразкова сім'я, чудова дружина, він хороший батько, в нього двоє донечок залишилося. Важко повірити, що вони залишилися самі. Хай їм Бог помагає, і ми чим зможемо, поможемо.
Друг дитинства Ілля пригадує, що Віктор завжди був позитивним. Двоє донечок та велика родина так і не дочекались його з перемогою.
Ріс з ним разом, хата з хатою жили. Він мені як брат рідний був, ми якби <clears throat> з дитинства разом. Ходили якби в школу разом, скрізь разом, на ставок, на роверах навчились разом кататися. Якби дуже його любив, поважав. <clears throat> Зранку до вечора ми були разом. До років 18. Ну, потім шляхи розійшлись. Він ніколи в житті мухи не обідав. Взагалі від нього поганого слова я не чув ніколи. Ну, якби. І відгуків в нашій громаді проти нього, ну, щось там, що він якимось був не таким, як це. Хороший батько, хороший брат, хороший чоловік для своєї дружини. Ну, якби. Ми всі дуже гордимося ним.
Хоча Віктор Демчур і мешкав останніми роками з сім'єю у Луцьку, в рідному селі про нього лише гарні спогади.
Це була просто людина з великої літери. І він у школі таким був, і далі у житті він таким був. І навіть ніколи не задумувався, мабуть, перед своїм вибором. Мабуть, думав так, що раз треба, значить треба. Тому що є кого захищати, є кого боронити. У них велика родина, велика сім'я, дружня така сім'я. Нам пам'ятати, і нам треба таких людей, як він, шанувати. Бо саме такі захисники, як Вітя, ми повинні з вдячністю ставитися до них, тому що вони – це їхній вибір, вони захисники. І якби не вони, тут би нас сьогодні не було.
Вічна пам'ять та шана усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Луцького району.